Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Можливо, зараз Підлипенець набирає швидкість. Пас на Грушу. Груша перекидає голкіпера і відправляє м'яча у сітку воріт Віталій Груша після асисту Євгена Підлепенця. І цього разу 25-й номер Буковини Віталій Груша вихід віч-навіч із голкіпером реалізовує. Шаленіють чернівецькі вболівальники та представники цього клубу. Прохід Підлепенця завершується ось цим пасом на Грушу. І там фактично асист Малиша вийшов. Дивимося ще раз на повторі. Не змогли зупинити Підлепенця футболіст Інгульця. Намагався вибити Малиш, але віддав м'яча Груші. Капітан Петрівця. А ну і 25-й номер Буковини цього разу вже розібрався як професор, перекидає.
Самар допомагає Венделу. Воробчак. Удар! І м'яч у воротах! Оце так гол! 2-0! Лівий берег забиває вдруге у сьогоднішньому матчі. Це шедевр Назарія Воробчака. Не дотягується до м'яча Данило Хмеловський. Блискучий постріл з правого флангу під дальню стійку. Окраса сьогоднішнього поєдинку. Однозначно гол, який заслуговує на вашу вподобайку. Назарій Воробчак.
Навісну передачу із кутового. Невдало. Зараз уже ось така доволі класна передача і від Радольського. Рахунок зрівняно. 1-1 стає рахунок. Невже Роман Барчук відзначився? Ось це так, друзі. Ну це ще навіть не завершення матчу. 1-1 і дивимось, як воно буде далі. Ну невже не можна було командам ось так грати весь матч? Ну чому не можна було? Ось до чого питання. Ну, знаєте, так із загального плану, чесно кажучи, здалося, що таки Приходько цим забитим м'ячем відзначився.
Як же ж буде зараз? Кидання. Можна пробивати і зрівнює рахунок Інгулець на 90 плюс другій хвилині. Малиш відправляє м'яча у незахищений кут воріт. Оце так розв'язка цього матчу, друзі. Кидання за бокової від Волохатого все-таки приносить свої дивіденди. Ніхто не завадив пробивати в цьому моменті по воротах Каневцева, капітану Інгульця. І ніхто й не зміг заблокувати, стати на заваді м'ячу.
Владислав Кулач, нападник гостей. Бачимо дальній удар від Ярослава Ракицького. 12-та хвилина. Рахунок стає 1-0 на користь одеситів. Відверто прогавив цей удар Володимир Шарун. Запізнілий був його стрибок. І Ярослав Ракицький своїм фірмовим ударом з далекої відстані відкриває рахунок у нашому матчі. Буквально якусь хвилину другу я говорив про дальні удари Ярослава Ракицького. Зараз бачимо передача на Ракицького від шостого номера, від Олександра Скляра. З лівої ноги пробиває, метрів 35-40 до воріт. Отож, 1-0.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.